Чому електроепіляція – найдієвіший метод видалення волосся? Електроепіляція – це єдиний метод, який дозволяє видалити назавжди будь-яке волосся, незалежно від кольору шкіри, робота з будь-яким фототипом від першого до шостого, кольору самого волосся, видаляє світле, темне, руде, сиве, чорне, структури волосся від пушкового до жорсткого термінального, гормональних змін, коли з'являється там, де раніше не було, наприклад, вусики або підборіддя. Тому ми даємо вам гарантію результату. Приходьте.